Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рибат, в ефірі я Сашко Добрий. Повітряна тривога, причому подвійна, тобто посилена. Так, була просто звичайна, зараз ще посилена. Небезпека обстрілів, Слов'янськ та Слов'янський район. Я на вокзалі чекаю на потяг, зайшов в укриття. Можете бачити, що тут нема де проштовхнутися, бо всі люди побігли з вокзалу в укриття. Але цікаво, що тут нема на чому сидіти. Тобто, ну, тривога буде там годину, дві, три, так, нема різниці скільки. Ну, це ж не 5 хвилин. І нема на чому сидіти. Тобто, і он там є сусіднє укриття. Ну, тут хоч чисто, тут нормально. А там просто насрано. Там просто насрано. І, ну, я насправді подумав про те, що я, чесно кажучи, вже забув, коли я бачив муніципальні безоплатні туалети, які би працювали. Ну і це насправді вельми прикро. Так, тому що, ну, воно то нібито ми би там могли зайти в якусь кав'ярню, скористатися їхнім туалетом, але це зазвичай така насправді часто густо моторошна історія, що, ну, на моє переконання, варто робити безоплатні муніципальні туалети, які доглядати коштом, ну, громади. Так? От. Але що, от зникне тривога, буде відбій тривоги, піду на вокзал, поспілкуюся з представниками, хто відповідальний за це укриття, як в цьому укритті мають бути, ну, нехай там я, так, нема різниці, там, піхотинець, я на ногу сів собі і сплю. А матері, там, жінки, бабусі, так, ну, вони ж якось тут же ж мають на чомусь сидіти ці години. От. Ну, таке. Працюємо.